Він один із тих, хто щодня рятує життя і після ліквідації наслідків ворожих обстрілів повертається до родини зі словами «Все добре». двадцять вісім років служби, сотні врятованих людей, безсонні ночі під час обстрілів і втрата колег. Усе це про одеського рятувальника Юрія Курінного. Його історію розповість Олександра Ченкова.
До відпрацювання нормативу приступить.
Юрій Курінний – начальник першого пожежно-рятувального загону Де Ес Ен Ес в Одеській області. За його плечима двадцять вісім років служби, дев'ять частин під керівництвом та безліч спецоперацій. З сімнадцяти років він знав, хоче рятувати життя. І відтоді відданий своїй справі. Не змінила цього і повномасштабна війна. Юрій згадує початок вторгнення і першу рятувальну операцію. Після ракетного удару Ер Еф люди опинилися під завалами. Одному з потерпілих вдалося звільнити лише голову. Решта тіла залишалась під завалами. Юрій провів із ним кілька годин.
В шию прийшлось колоти йому декілька доз знеболювального, щоб він витерпів, і його дістали потім через декілька годин. Там операція тривала біля двох діб.
Попри керівну посаду, Юрій продовжує працювати під час рятувальних операцій з підвищеним рівнем складності, тобто майже завжди на ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Однією з найбільших трагедій є ракетний обстріл Одеси п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді російські війська вдарили ракетою по рекреаційній зоні і завдали повторного удару, коли приїхали рятувальники та медики. Загинуло двоє колег Юрія, ще восьмеро дістали поранення.
Найважче – це хвилюватись за своїх близьких і за колег, тому що трапляються і повторні влучання, трапляються е, детонація.
Навіть це інтерв'ю Юрій дає після роботи на наслідках обстрілу, але чоловік не каже про втому.
Мені, як і всім іншим українцям, допомагає наша якась внутрішня сила і допомагає, допомагає близькі, рідні, друзі. Дружина і донька, звісно, ну, завжди хвилюються.
А ще допомагає гумор, кажуть колеги Юрія Курінного. Це тримає навіть у найважчі моменти.
А Юрій Ніколаєвич у нас такий, знаєте, як заводіло. Завжди підтримує духом, завжди, навіть в тяжкі моменти, які дійсно і морально тяжко, і фізично, не завжди все, що ми бачимо під час надзвичайних ситуацій, воно приємно і морально, але завжди стараємося триматися в духі.
Мрія одеського рятувальника проста – продовжувати рятувати життя людей, але вже під мирним українським небом, а ще мати змогу планувати.
Коли мене запрошують на день народження, то я точно скажу, що я прийду, а не як зараз, коли е, прийду, якщо все буде добре, щоб закінчилась війна і ми повернулись до нормального мирного життя.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.